Друзі, привіт! Сьогодні я знімала сторіс на тему, що дуже часто жінки, які розлучаються, кажуть нам про те, що вони витратили майже всі, іноді частину, іноді більшу частину дитячих, декретних, родових, як ми ще їх всі називаємо, коштів на чоловіка. І почалися коментарі, мовляв, чого ти таке кажеш, я таке ніколи не робила, або там хтось каже, що так, я зробила це, і так далі, тому подібне. Тому я вирішила цю тему трішечки так розвинути і з вами про це поговорити. Справа в тому, що це я не придумала сама. Ви ж знаєте, що ми сімейні адвокати, і ми дуже багато стикаємося з розлученнями. Тобто кожен місяць ми якесь розлучення у нас нове з'являється, і обставини ми приблизно такі типові. А, на жаль, не всі родини нещасливі по-своєму, знаєте, як класик казав. Так само родини нещасливі однаково. Насправді, банально там все і нічого там такого цікавого немає. Так ось я таку зробила дуже цікаву собі приміточку про те, що дуже багато жінок все ж таки витрачають оці дитячі кошти на чоловіка. І це зазвичай трапляється у тих сім'ях, де до розлучення приходять до ідеї розлучення і взагалі до розлучення в тому випадку, коли дитина має вік до трьох років і вже десь близько по досягненню дитиною трирічного віку відбувається розірвання шлюбу. Чому? Я це дуже багато разів обговорювала, але я вам можу зараз, ну так, ще раз сказати, чому. Частіше, тому що саме в цьому віці жінка виходить вже з декрету. Жінка вже знаходить собі або нову, або виходить на свою стару роботу і відривається під, під оцього гнітючого стану, в якому перебувають такі сім'ї, котрі розпадаються саме у декретний період. Це сім'ї з чоловіками, які ненадійні, з чоловіками, які не розуміють, що таке материнство, що таке батьківство, що таке гормональний стан, що таке недосип. Це з чоловіками, які, яких жінка жаліє, дає вночі поспати, бо завтра на роботу, не бере з собою родову залу, тому що, щоб він не... <coughs> О, бачите, правду кажу, <laughs> щоб він не злякався І ще щось, і ще щось, і ще щось. А є моя така фраза, в мене є ефір про цю тему, я його перезніму знову, тому що він, на жаль, російською мовою, обов'язково його зніму українською мовою, що чоловік, він пізнається в декреті. Як жінка пізнається у бідності, жінка пізнається у безробітті чоловіка, так чоловік пізнається в декреті. І дуже багато шлюбів розпадається тоді, коли жінка залишається в декреті в такому стані, що вона працювати не може, а він нічого не робить. І саме такі жінки останні дитячі кошти, останні кошти, які в них є, схильні витрачати в чоловіка. Це дуже, ну, неадекватно вам здасться, але той, хто був в такій ситуації, він, напевно, підтвердить те, що я права. А якщо не хочете публічності, можете просто полайкати це відео. Якщо можете підтвердити в коментарях, будь ласка, тому що я знаю, що я кажу. Я багато чого побачила. <laughs> Так ось, чому жінка, якій не вистачає коштів, якій потрібна підтримка і допомога, чому вона останні свої кошти дитячі, тоді, коли чоловік грошей не дає, ні на харчування, ні трусів собі жінки не можуть купити у декретному такому, так, періоді, ні, ні там якихось шкарпеток собі, ходиш драна, там розповніла фігура, там розмір змінився після пологів, ти навіть не можеш нормально перевдягнутися у щось інше, бо в тебе нічого немає, на тобі куртка не застібається, ти в трьох светрах взимку катаєш ту дитину і мерзнеш. Я бачу, он лайки пішли, я бачу, що я знаю, що я кажу. І от такі саме жінки, вони беруть оцю, оці родові, оце, і ввалюють, так би мовити, так, того чоловіка, котрий або не дає гроші, ну, не дають вони грошей в основному не тому, що вони кажуть, я тобі не дам грошей, а вони не дають грошей, ну, тому що або у них роботи немає, або вони не можуть знайти, або їх там скоротили, а ну щось таке трапилося, да? І що вони там, ну, не можуть вам дати гроші. Типу, типу такого. Є, є, зазвичай є і такі, що прямо кажуть, а на що тобі гроші? Ти ж, ти ж вдома сидиш. Ось я памперси купив, а там тобі дитячі на памперси прийшли, на, на що тобі гроші? Так? І що людина без засобів жіночої гігієни живе. Дівчатки, хто не був у шлюбі, там, хто ще не народжував дітей, та ви можете думати, що це тут баби таке розказують, знаєте, таке щось баби розказують, понаходили собі всяких хрінових мужиків, і потім оце розказують. Дівчатки мої любі, жодна жінка, жодна жінка не думає, що її мужчина такий поганий, що він не підійде і так далі, тому подібне, коли вона виходить заміж, коли вона вступає в шлюб, коли вона закохується, коли вона народжує дитину.
Справа в тому, що сімейне життя – це така штука, що люди проходять дуже різні етапи становлення в своєму житті під час шлюбу, один з одним, бік, ну, бік, бік в бік друг з другом. І жінка має свої гормональні сплески, чоловік має свої гормональні сплески, своє становлення, свої кризи вікові, свої кризи на роботі, свої кризи там у навчанні, з друзями, у спілкуванні, у всьому, фінансові, там ще, ще. І все це життя, і воно накладає, воно робить тебе іншим, воно заставляє тебе, змушує тебе змінювати своє ставлення до себе, до інших. Хтось, хтось починає пити, хтось починає гуляти. Господи, такого не може бути так, що ой, ти я закохалася у гарного чоловіка, він не буде ніколи поганим. Ви нічого не знаєте про свого чоловіка, як він нічого не знає про вас. Люди живуть по двадцять років один з одним і нічого один про одного не знають. Оце факт. Так ось чому такі жінки вкладають, коли їм нема на що жити? Я вам скажу, тому що я це... Я гарно розумію людей, особливо жінок. І я це від, ну, якби, я це оце відмітила. Всіма, з ким я розмовляла, а ви ж знаєте, яка, я ж, я ж не просто, щоб зробити справу судову, там роблю. А це ж все долі людей, і я завжди дивлюся на долі людей, на те, як хто себе веде, яка з цього всього мораль. Мені це все дуже цікаво, тому що я до цього не відношуся, знаєте, так без душі. Так ось, кожна така жінка, вона завжди дає тому чоловіку ці дитячі свої останні гроші. І це, здається, як ти гроші дітей віддаєш чоловіку. Але вона не думає так, що я у дітей зараз відберу, а йому віддам, що просто в нього було. Воно не так все відбувається. Вона бере ті гроші, які в неї є, а є в неї тільки дитячі, для того, щоб він або там купив якусь машину для роботи, або там взув якусь собі там гуму, або якийсь інструмент придбав, або кудись вклався. Зазвичай така пропозиція у цих чоловіків. Дай мені, щоб я щось зробив. Вона дає для того, щоб потім він заробив. Вона сподівається, що він заробить і почне утримувати свою дитину і її, почне е, нести відповідальність, почне вкладатися, стане нормальним. Розумієте, вона намагається з останніх сил, на останні копійки купити собі ілюзію, що ця людина, яка просить в неї дитячі гроші, вона стане нормальною. Розумієте? Це така психологія у жінки. Їй хочеться, щоб її чоловік був нормальним. І вона ладна за це зробити все, що завгодно. А оце велика помилка, для того у вас є я, щоб вам це сказати, тому що такий чоловік ніколи не стане нормальним. Це перше. Друге, нормальність – це дуже відносне поняття, те, що нормально для вас, не факт, що нормально для нього. І що таке нормально, в принципі, точно ж ніхто вам не скаже в цьому житті.
Але є одна проста істина. Якщо ви робите якусь жертву, а ще й за чужий рахунок, бо то є рахунок ваших дітей, ця жертва ніколи не буде виправданою і вона ніколи не принесе вам щастя. Бо там, де є, там, де мова йде про відносини, і там, де мова йде про любов, там не може бути жертв, розумієте? Там може бути взаємопідтримка, взаємодопомога, повага, але не жертва. Ось між любов'ю і жертвами нічого спільного немає. Або жертва є там, де одна людина бере, а друга людина дає. А це вже не про любов. Розумієте? Коли чоловік нічого не робить для того, щоб допомогти вам, і не розуміє вашого стану після пологів, не розуміє вашого стану в декреті, і ви чуєте тільки, що ви товста, що ви вредна, що ви якась там гормональна там не така, і що там дитина йому спати не дає, то не є ваш чоловік. І будьте впевнені, або ви проживете життя в такому аб'юзі, або ви все одно розійдетесь. Краще йти дитячі кошти, або потратьте на дітей, або е, поміняйте їх на долари і покладіть шкарпетку, а потім витратите на дітей. На, уже, може, варто вкласти, щоб для своєї освіти чи підвищення своєї кваліфікації якимось чином. Може, за няню заплатити і вийти на роботу. Ну, я серйозно вам кажу. А, тому що, коли ви жертвуєте і розраховуєте на те, що вам буде за це подяка, що вам за це буде виконання ваших мрій, це дуже велика помилка. Що ви пишете, дівчаточка мої? Гарна тема, можливо, не така гарна, як актуальна. Вона актуальна, справді, я ж вам кажу, я дуже багато займаюся, я займаюся, я з двадцяти років маю юридичну практику, займаюся, дуже багато бачила того всього, і це золотий стандарт цього всього, і воно відбувається, знаєте, у всі часи, у різних вікових категоріях, соціальних верствах і так далі. Або є така категорія жінок, які дають чоловікам доступ до карток з дитячими і до кредитних карток. І усі ці жінки ніколи не виграють в цьому житті. Вони завжди або сидять без дитячих, або виплачують кредити потім за тима чоловіками. Ніколи цього не робіть. Ось коли у вас рука піднялася допомогти вашому чоловіку купити якийсь причеп, щоб він для дитини заробляв кошти, Дайте собі по цій руці. Нехай він е- пошукає когось іншого, хто може йому допомогти знайти гроші, щоб він купив цей причеп. Коли він його купить і почне заробляти, тоді ви можете допомогти йому віддати той борг. Тому що не факт, що він його купить, не факт, що він буде заробляти, не факт, що він вам буде далі давати гроші після цього. Якщо він вам, він вам уже їх не дає, в тому стані, коли ви максимально від нього залежні, це відноситься до такого типу чоловіків, який тільки відчув, що ви не можете самостійно, він вас одразу задушить. Це дуже слабкий тип чоловіків, які мало на що здатні ще в цьому житті. Але їх дуже, їх дуже багато. Так, бідні мужики, пише Євгеній Лисаков. Ну, ну не всі ж мужики бідні. Оці бідні так, а взагалі не всі ж. Ви там у нас бідні, ні? <laughs> З вами таке не траплялося часом, ні? А зараз можуть ще написати, знаєте, як мені про аліменти писали мужики коментарі, ще коли ми тільки починали робити ці ефіри, коротше, писали коментарі, що ось ти ото понарозповідаєш нашим бабам, а вони потім нам цей, коротше, то гроші з нас там просять, то щось там нам не дають, там ще щось там не погоджуються на якісь там продажі квартири і так далі. Отака ти сяка. Ну, слухайте, я не тільки ж жінкам поради даю, а й чоловікам теж така я сяка. Я таку собі вибрала е, тему в житті для освіщення, да, перед вами. О, про ре- реальну ситуацію у стосунках сімейних між людьми. І вона виявилася актуальною. А розповідаю по чому, чому? Тому що можу. <laughs> Так. Так, ви мудра жінка, дякую. Але це не плюс далеко, я вам скажу. Як один мій знайомий каже, легенька дурнуватість дівчині до лиця. Ну, якщо чесно, треба розбиратися, бути обізнаною, треба відчувати людей, тоді буде легше жити в плані наслідків фінансових, але трішечки сумно. Тому що світ не такий приємний, як він здається з молоду, коли ти більш тупіша. <laughs> Так. вісімсот шістдесят, але все одно ні на що не вистачить. Ну чому вісімсот шістдесят? Там же є ще декретні, є родові. Чому? Там досить така сума цікава. У кого є декретні добрі, то там цікаві суми є.
Так, щось не можу перекрутити. Господі. Ем, я своїх дитячих і не бачила. Оформила через чоловіка підприємця. Ну, ось, бачите. А чого ви так оформили? У вас же були якісь так, ну, мотивація до цього, бачите? Але якщо чесно, ну, якщо чесно, яке відношення дитячі кошти мають до чоловіка? І навіть до вас? Яке відношення ваші родові мають до чоловіка? Хто народжує цю дитину? Ви, пробачте, забули, як ви її народжували, чи що? Вам нагадати? У мене двоє дітей, наприклад. Ну, яким боком чоловік має право на ваші родові, а на декретні на ваші? Ці декретні – це суто ваші гроші. Я розумію, що ви, це ваші гроші, і ви можете їх віддати кому завгодно. То ваш вибір. Але я вам даю пораду, не робіть неправильного вибору. Це ваші гроші, і вони мають бути витрачені в ваших інтересах. Якщо вам здається, що витратите це, отак викинуть це в ваших інтересах, тоді добре, ваше право. Але, ну, ось так. Тому я ж кажу, є така психологічна фішка, що люди дуже часто наділяють свого партнера тими рисами, які б їм хотілося в ньому бачити, а їх в ньому немає. Хочеться жінці зробити чоловіка, що в нього своя справа, що він щось суєтиться, шабашить там, щось робить, все в дім, все в дім. І вона готова за це платити таким чином, розумієте? Бо їй здається, зараз вона щось для цього зробить і воно станеться. Це помилка. Щоб воно сталося, це він має щось зробити. Розумієте? А ті мужики, які це розуміють, вони давно вже все зробили. А якщо вони попадають у таку ситуацію, що в них щось там не виходить, бо у всіх в житті бувають чорні смуги, і не у всіх завжди все гладко. Це абсолютна норма. То таких мужчин їх все одно видно. Бо людина, яка хоче щось змінити, вона, ну, пробачте мене, вона сіпається туди-сюди, бігає, вона щось робить. А людина, яка просто лежить на дивані і ниє, що нічого немає, все таке інше, або десь вештається, типу, цілими днями, але не зрозуміло, де він ходить, і на всі питання, де він там був, шукав роботу і так далі, він просто оре і психує. Ну, ви розумієте різницю між людиною, яка намагається знайти, намагається влаштуватися, але в неї не виходить, там час іде, так? І між людиною, яка нічого не робить. Жінки дуже часто помиляються, вони дуже часто нормальних людей, які питаються щось знайти, вони оруть, вони не дають їм нормально жити, давлять на чоловіка і руйнують стосунки. Ну, це зазвичай такі жінки, які самі ніколи не шукали роботи, не розуміють, як це відбувається. І коли ви, чоловік, обираєте собі таку жінку, яка в житті ніколи не працювала, чого ви від неї чекаєте, щоб вона могла розуміти, як заробляються кошти, якщо вона звикла, що їй їх приносять, а ви не несете, і ви поганий.
Обирайте жінку, яка знає щось про це життя в такому разі. Так, з нею буде складно, складніше спілкуватися. Перед нею треба буде відповідати певним її якимось там посяганням. Їй, що попало, не скажеш, рот не закриєш за три хвилини. Але чого ви хочете, те ж ви обираєте. Ви ж розумієте, так само, як і жінки. Хочеться такого чоловіка, щоб більш був біля вас, ну то він вдома і сидить. А якщо ви думаєте, що ви собі дитячими коштами купили роботящого приватного підприємства, то ви глибоко помиляєтесь. А якщо ви, чоловіки, думаєте, що ви купили собі спокійну домашню жінку, так не треба дивуватися, коли у вас перебой у бізнесі чи у роботі, ви не можете нічого знайти, ви з ног збилися, а вона оре, а чого ти за три, за три місяці не влаштувався топ-менеджером десь. Такі справи. Ні, ми самі краще. Хто дасть жінці коштів на відновлення здоров'я після вагітності? Оксаночка, сонце моє, ви знаєте? В основному ніхто. Ну, чесно. Ба- бага- багато жінок, чого ця вагітність, то все приводить до таких наслідків в шлюбі. Ну, то, що, пробачте, там, я ж вам вже сказала, у рваних трусах, у малих штанах, без гінекологічних досліджень і всього на світі, без косметики, без якихось елементарних побутових речей, з дитиною, якій ти хочеш купити там те, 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 а ти не можеш нічого. І ще й з гормонами, і ще й з оцим безсонням і так далі. Це страшні речі. Це страшні речі. Ми для себе рожаємо. Хто дасть жінці коштів? Це я вже читала. Я знаєте, що вам хочу сказати? Ми для себе рожаємо. Ми маємо готові бути, що ми більш відповідальні до дітей, ніж чоловіки, але оця фраза теж, знаєте, що ми для себе рожаємо. Ви ж рожаєте для себе як? Для себе рожають ті, народжують, та, хто не є у шлюбі, не є у відносинах, а може там зустрічалася з якимось чоловіком, сказали йому, що вагітні, він не прийняв цього, і вона вирішила для себе родити. То для себе, коли вона сама рожає. А коли жінка в шлюбі народжує дитину, і потім виявляється, що вона її родила для себе, це дуже часта історія, але це не зовсім справедливо. І це якось дивно, мабуть, да? Тому це ще там розні, хто для себе, хто не для себе. Тому що, ну, зміст цих всіх сварок і так далі. Тому що виходить, що для себе було ж якби вдвох. <laughs> Так що так от. Дівчата, не робіть цього, хто вагітний, хто в декреті і так далі. Не ведіться на це все. Не кажіть, скільки у вас декретних, не кажіть цього.
Не треба, щоб людина це знала. Якщо вона знає про вісімсот гривень на місяць, да, там оці дитячі по народженню, то й добре. Не кажіть всіх грошей, не треба цього робити. Тим паче, якщо у вас такі відносини. Якщо у вас нормальний чоловік, то я ж не про нормальних чоловіків кажу зараз. Колись двадцять років тому я народила доньку. В цей час ми з чоловіком будували будинок. Грошей не вистачило, хотілося швидше вийти в новий будинок. Я купила на дитячі кошти деякі матеріали та вклала, та вклала і інші гроші. Натомість чоловік оформив будинок на свою маму, та ще й не приписав нас з донькою в цей будинок отак. Ну, стандартна історія для нашого агентства. Більше ви такого робити не будете. Ну, треба казати, дякую Боже, що взяв грошима, по-перше. По-друге, це для вас якийсь урок. І дуже добре, що ви це написали тут, що ви поділилися з людьми, тому що, ну, хто подумав, вона там розказує. А я ж кажу, це реальні речі, і дякую вам, вам, що ви можете теж про це відкрито сказати, що я отак попала в таку ситуацію, що такі ситуації – це є реальність. Це реальність, і так воно і є. До речі, ще ж є ж така, такий момент, що починають казати, що ти, наприклад, як ти могла так вчинити, чого ти віддала, ти тупа, ти дурна, там, і все таке інше. Люди, особливо, якщо ви мами чиїсь молодих дівчаток або мальчиків. Розумієте, що у кожної людини свій шлях і свій досвід, який вона має зробити. Мама, яка нажила свій власний досвід, отак от є Ксенія наша, да, яка написала про будинок тільки що, вона завжди буде хотіти своїй дочці сказати там: Люся, Оля, Катя, перестань, та він тобі те зробить, те зробить, щоб її вберегти. Знаєте, до чого це призведе? Що не буде відносин з донькою ніяких. Ніхто не хоче сприймати чужий досвід. Молоді не сприймають досвід попереднього покоління. Вони живуть своїм досвідом. Розумієте, в чому справа? Тому е, тут навіть, може, є такий більш кращий варіант, щоб хтось третій сказав, або щось дайте подивитися. Ну, наприклад, підсунути, да? Наприклад, <laughs> е, нічого собі не реклама. Так, наприклад, наш канал можна підсунути. Так, у нас багато є матусь, які своїм дочкам нас дають дивитися. Бо коли хтось не мама, не папа, хтось поза сім'ї щось розповідає, можуть і прислухатися. А зі сторони, так? Але, в принципі, кожна людина, вона живе свій досвід, і не можна сказати, що людина дурна чи не дурна. Ніхто того не знає. Особливо, у, розумієте, у питаннях шлюбу та сім'ї, коли є оця любов, влюбленість, все, Та це у всіх може бути погано, у мене не може бути, бо він мене любить. І все. І тут же нічого не поясниш, тут розум не, не до чого. Люди, мушу бігти в три відсотки заряда, все одно зараз виключусь, а в мене консультації ще. А, будь ласка, відео, лайк та репост, щоб більше побачили. Пишіть свої коментарі. До нових зустрічей в прямому ефірі. Па-па!